Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Господи, Боже, сильний і святий, царю над царями, почуй нині молитву раба твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, ти знаєш таємниці серця раба Твого ім'я, явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні теклі, як пізнати мені тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив, лозі заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари і усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути і причетним до Твого святого Стада. Молю Тебе, Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величу Твоєю, милосердним був до мене, і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми, так не згуби усякого, хто молиться до тебе цією молитвою, нестій, у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи, і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Я ж припадаючи до тебе, Господи, молю і прошу святе ім'я Твоє. Якщо у будь-якому домі чи у будь-якому місці, а тим більше на християнинові є чари від лукавих людей або бісів, нехай прочитають цю молитву над головою людини в домі Його. І нехай звільниться він від насланих злими духами і заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті, преклоніння перед злом, страху перед злом дійсного отруєння від язичиської отрути і від усякого заклинання і прокляття. Хто молиться цією молитвою вдома, нехай Той буде захищений від усяких спокус диявольської потвори, отрути злих і лукавих людей, від заклинань і усяких чар і чародійства, і нехай біжать від нього біси і відступлять злі духи. Господи Боже мій. Що маєш владу на небесах і на землі заради імені Твого Святого і заради несказаної благості Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй в цей час недостойного раба Твого ім'я, що читає цю молитву і через неї нехай згинуть усі диявольські прояви. Як віск тане від вогню, так нехай згинуть усі чари і заклинання лукаві перед лицем людини, яка читає цю молитву. Так ім'ям животворчої трійці нас просвіти, бо крім тебе іншого Бога не знаємо, тобі віруємо, тобі поклоняємося і Тебе просимо, захисти, заступи і збережи нас від усякого лукавого дійства і чарів злих людей. Як Ти синам Мойсея із каменя солодку воду дав, так само, Господи Боже сильний, поклади свою руку на раба Твого, ім'я. Повну благодаті Твоєї і захисти від усяких злих підступів, благослови, Господи, Дім, бо в ньому моляться цією молитвою і усякого, хто шанує пам'ять про мене. Милість свою пішли йому, Господи, і захисти Його від усякого чародійства, помічником і покровителем будь йому, Господи, чотири ріки: Фесон, Геон, Євфрат і Тигр. Едемська людина не може втримати. Так не може жоден чарівник зробити злого або являти мрії бісівські читанні молитви цієї, силою Бога живого. Хай згине демон і проженеться уся супротивна і зла сила, пущена злими людьми на раба Божого ім'я. Як примножив літа цареві Ізекії, так умнож і літа тому, хто молиться цією молитвою, службою ангелів і співом серафимів. Благовіщенням при Святій Діві Марії від Архангела Гавриїла і заради безтілесного зачаття Її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його у вифлеємі, знищенням іродом 14 тисяч немовлят і святим хрещенням Його прийнятим на ріці Йордані постом і спокусами, посланими Йому дияволом, Його великою перемогою і страшним судом Його. Великими чудесами в світі зцілення і очищення даруй, мертвих оживи, бісів вижени і вхід його в Єрусалим, як царя сповни, осанна синові Давида, від різдва свого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття і поховання і воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов. Співи багаточислених ангелів і архангелів славили Твоє прибуття, а зараз сидиш праворучу свого до другого пришестя, коли прийдеш ти судити живих і мертвих, ти дав владу святим учням Твоїм і апостолам, сказавши: Затримайте і затримається, розрішите і розрішиться, так і усякому по молитві Цій розрішив усяке диявольське чародійство над рабом Твоїм ім'я. Заради святого великого імені Твого заклинаю і проганяю усіх духів лукавих і злих, і зурочення злих людей, чародійства їх, наговори, чари, шкоду від злого ока, чародійство і усякі хитрощі диявольські. Молю Тебе, багатомилостивий Господи, відведи від раба Твого ім'я, і від дому Його, і від усякого добра Його. Так, як ти примножив багатства праведного Йова, так примнож, Господи, домашнє життя тим, що звертаються цією молитвою, створенням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщенням Йосиповим, святістю Еноха, правдою Ноя. Наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророчеством пророків, святиною патріархів, кров'ю священомучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея, цнотою Івана Богослова, священством Аарона, діяннями Ісуса Навина, святістю Самуїла, дванадцятьма колінами Ізраїловими, молінням пророка Єлисея, постом і видінням пророка Даниїла, проданням Йосипа Прекрасного, мудрістю пророка Соломона, силою ста шістдесяти ангелів, молитвою чесного славного пророка і Хрестителя Івана і ста десяти святителів Другого Вселенського собору, святих сповідників і помічників страшного несказанного імені Твого святого, всеславного, всевідучого Бога, йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів. Заради їх молитов молю, і прошу Тебе, Господи, прожене і подолай усяку злобу і лукавство від раба Твого ім'я, і хай біжить воно в Тартарари, молитвою цією звертаюся до єдиного і непереможного Бога. Нехай буде усім християнським людям спасіння в домі, де моляться цією молитвою. Написано на 72 мовах, нехай переможе вона усяке лукавство чи на морі. Чи в дорозі, чи у джерелі, чи в колодязі, чи на верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в стіні, чи в покрівлі, нехай усюди розрішиться, нехай розрішиться усяка диявольська мара, існуюча і діюча в горах, чи у вертепах, в домашніх притворах, чи у прірвах земних, в корінні дерева, чи в листі рослин, в нивах, чи в садах. В траві, чи в кущах, в пічці чи в бані нехай згине, нехай згине усяке лукаве діяння в риб'ячій шкірі чи плоті, в шкірі змії, чи в шкірі людини, в святкових прикрасах, чи в головних уборах, в очах чи у вухах, у волоссі на голові, чи в бровах, в ліжку чи в одязі, в обрізаних нігтях ніг чи рук, в крові гарячій, чи у воді студенній, нехай розрішиться. Усяке злодійство чи чародійство, нехай розрішаться в мозку чи під мозком, в плечі чи між плечима, в м'язах чи в гомілках, в нозі чи в руці, в животі чи під животом, в кісточках чи в жилах, в шлунку чи в природних межах, нехай згине. Нехай згине усяке диявольське дійство, чи мара наслана на золоті чи сріблі, на міді чи залізі, на олові чи свинці, на меді чи воску, у вині чи пиві, в хлібі чи їжі, в усьому нехай згине. Нехай згине усякий диявольський умисел проти людини в морських гадах чи в літаючих комахах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи в місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі, в усьому нехай згине. І ще двоє лукавих саламандру і ремихару прогоню, єлизду і диявола від раба Божого ім'я силою чесного і животворчого Христа Господнього. З усіма силами небесними перед високим і страшним престолом Божим, що слугам Твоїм вогонь палаючий, посилає, херовими і серафими, влади і престолу, панування і сили, в одну мить увійде в рай, розбійник молитвою. Помолився молитвою Ісус Навин, сонце стало і місяць, помолився пророк Даниїл, і закрили леви пащі. Три отроки Анані, Азарія і Мисаїл погасили печі вогненні молитвою. Так само молю Тебе, Господи, по молитві цій, дай усякому, хто молиться. Молюся і прошу, Святий Собор, пророків. Захарія, Осію, Єсея, Йоїла, Амоса, Самуїла, Іллю, Єлисея, Наума і Пророка Предтечу і Хрестителя Господнього Івана. Молю й прошу чотирьох євангелістів Матей, Марка, Луку та Івана Богослова, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, Йосипа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона родича Господнього, Андрія Юродивого Христа Ради, Івана Милостивого, Ігнатія Богоносця, священомученика Ананія, Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів Василя Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого. А також святого Отця нашого святителя Миколая Архієпископа Мирликійського чудотворця, святих митрополитів та чудотворців Петра, Олексія, Йони, Пилипа, Гермох Ена, Інокенте і Я, преподобних чудотворців Сергія і Никона, преподобних чудотворців Зосими і Саватія, святих отців наших Пахомія Антонія, Феодосія, Пимена Великого, святого Серафима Саровського. Симеона і Даниїла Стовпників, Максима Грека, Мелетія Афонського, Никона Патріарха Ант Іохійського, великому чиника Кипріяна і матір його Ірину, Олексія Чоловіка Божого, святих преподобних жінок мироносець Марію Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць Параскеву, Катерину, Февронію, Марину, що свою кров пролили за тебе. Боже наш і всіх святих, що до віку Тобі вгодили, Господи, помилуй і спаси раба Твого ім'я, нехай не торкнеться ні його, ні його дому, ніяке зло і лукавство, ні у вечірній час, ні у вранішній, ні в день, ні вночі нехай не доторкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних тартарових, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і духів злоби. Молю тебе, Господи, щоб написана молитва ця свята священномученика Кипріяна. Та стверджена і ознаменована була святою Трійцею на погибель і вигнання усякого зла, ворога і супостата, бісівських сітей, що ловлять усюди людину чарами і чародійством садока і Нафанаїла, якого звуть Єфил і дочок Самуїлових, майстерних в чародійстві, словом Господнім утвердиться небо і земля і все піднебесся, силою молитви цієї згинь усяка ворожа мара і потвора. Закликаю на допомогу усі сили небесні і сподвижників Твоїх архангелів: Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла, Єгудеїла, Варахаїла, Ангела і хоронителя мого, силу чесного животворчого Твого Христа, і усі сили і духи небесні нехай буде збережений раб Твій, ім'я, Господи, і нехай буде осоромлене лукавство диявольське усією силою небесною на славу Синові Твоєму. Господу нашому Ісусу Христу, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти єдиний всесильний і всемогутній, збережи за молитвами священномученика Кипріяна раба Твого ім'я. Амінь Тричі. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятою Твоєї Матері, і ангела хоронителя Мого помилуй мене грішного раба Твого, ім'я. Тричі. Всі святі і праведні моліть милостивого Бога за раба ім'я, нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата. Амінь.